У ніч на 24 квітня росіяни вкотре атакували мирне населення України. На будинки, де спокійно спали цивільні, летіли крилаті, авіаційні, балістичні ракети та шахеди. У селищі Новогуйвинськ, що на Житомирщині, руйнувань зазнали багатоквартирні будинки, приватні гаражі, автомобілі, господарські споруди та дитячий садочок. Пошкоджені вікна, вибиті двері та вщент згорілі гаражі. Такі наслідки комбінованої російської атаки на цивільну інфраструктуру Житомирщини. Станом на 12:00 дня рятувальники й досі ліквідовують загоряння. Тим часом біля будинку розгорнули палатки допомоги постраждалим. Із розпачем на свою зруйновану квартиру дивиться Олександр. Після перших вибухів він разом з батьками побіг ховатися у лісі.
Прокинулися, навіть не вдіваючи, тако, вибачте, в нижній білизні, і побігли ми всі в ліс. І почалися ці прильоти, вибухи, зарєво. І ось результат, бачите.
Руйнувань зазнала і квартира Ольги. Вона з донькою та онукою саме збиралися йти в укриття, але не встигли.
30 секунд мені знадобилось, щоб добігти. Встать, чогось мене підняло, добігла до дочки. Вони відпочивали вже з онукою. Сказала: "Вставай", і все, і вибух. І ми лежали, все в хаті перевернуто. <laughs> Все.
На іншому боці Новогуйвинська ситуація не краща. Вибухова хвиля суттєво пошкодила багатоквартирні будинки та автомобілі. Тут була ціла серія вибухів. Під час ліквідації наслідків рятувальник отримав поранення.
В момент повторного обстрілу він отримав осколкове поранення плеча, і представники Червоного Хреста, які знаходилися на місці події, відразу надали йому домедичну допомогу. Його було госпіталізовано, проведена операція з видалення осколків.
Поранений рятувальник наразі знаходиться у лікарні. Тим часом люди об'єднуються та допомагають одне одному ліквідовувати наслідки російського обстрілу. Надія пропонує сусідам плівку, аби заклеїти побиті вікна. У її квартирі скло ціле, але житло потребує капітального ремонту.
Повністю відійшла плитка від стіни, абсолютно. Бачите, вона ось уся шатається.
Повністю відійшла звідси, мусили ось підперти хламом, щоб не впала на холодильник. Вирвало повністю радіатор, переламало труби, повністю, подивіться, на сантиметрів 15, напевно, може, в деяких місцях більше. Відійшла рама на вулицю. Ось, ви подивіться, як заходить рука. Аналогічно ось все. Ось, бачите, да? Оце все зараз. Більше того, в мене таке враження, що воно підняло і назад поставило, тому що все оце потріскане, полопане, вікно взагалі не відчиняється.
У кімнаті, де відпала частина стіни, спальня Надії та її 84-річної мами. Жінка каже, якби вони залишились у ліжках, опинились би під завалом.
Це вже ми трохи повиносили, щоб ви розуміли, сюди не можна було зайти. По-перше, дим стовпом, пилюки повно і, відповідно, оце все, це ж поки познімали, бачите, все на підлозі, все валяється і так далі.
На місці події наразі працюють усі відповідні служби та комісії з обстеження об'єктів, які постраждали через масований російський обстріл.
Суттєво були пошкоджені 14 багатоквартирних будинків. Вщент згоріло понад 12 гаражів і понад 20 капітальних господарських споруд. Суттєво пошкоджені транспортні засоби. Також вибито 20 вікон у нашому дошкільному навчальному закладі. На щастя, постраждалих немає.
Росія атакувала не лише Житомирську область, а й всю Україну. 25 квітня у Києві оголошено день жалоби за загиблими через ракетний обстріл окупантів.
Нещодавно школярі Глибочицької територіальної громади мали можливість зустрітись із спортивними призерами України в рамках заходу «Олімпійці надихають».
Тут мені дуже сподобався захід тим, те, що ми дізналися саме про наших олімпійських українських чемпіонів, дізналися історію їхню, задавали коментарі. Дуже класно через те, що потім була ще розважальна така хвилинка. Мені все дуже до вподоби.
Олімпійці кажуть, такі зустрічі важливі, адже допомагають популяризувати спорт серед дітей.
Загалом дуже важливий івент сьогодні був. Ми дуже гарно розказали, ми дали їм зрозуміти, що спорт – це важливий аспект нашого життя, як він може допомагати не тільки розвинутися фізично, а й ментально також. І зараз, так як у нас в країні війна, діти також вони від цього страждають, і їм потрібно відновлюватися. І відновлюватися навіть ментально вони можуть через спорт.
Те, що сьогодні відбулося в Глибочиці, в Житомирській області, в моєму рідному краю. Я сам родом із Бердичева, з великою радістю приїхав в селище Глибочиця. Я сьогодні побачив сіяючі очі наших дітей, які, знаєте, як на мене, дуже втомилися від війни, від повітряних тривог.
І саме такі заходи, вони надихають молодь.
Окрім того, під час заходу Глибочицька громада разом із керівником обласного підрозділу Національного олімпійського комітету Віталієм Бунечко підписала меморандум про співпрацю.
Співпраця – це в першу чергу буде обмін досвідом, <clears throat> навчання, навчально-тренувальні збори, спортсмени, інформаційно-консультаційна діяльність в галузі спорту. Тому приємно те, що сьогодні відбулося, і хочу подякувати всім тим, хто визначив саме Глибоцьку громаду для проведення даного заходу.
Донецький «Шахтар» здолав Житомирське «Полісся» за крок до фіналу Кубку України. Основний час закінчився нульовою нічиєю. Однак в екстратаймах гірники таки змогли забити м'яч у ворота вовків.
З'являється Алісон. Знову Кевін. Кевін, передача проходить. Пас у центр. Траоре прибирає. Траоре на ударній позиції ходить на партнера. 1-0. Шахтар забиває. Це Алісон.
Звичайно, я дуже щасливий.
Muito realizado poder ter feito o primeiro gol com o Shakhtar e ser um gol tão importante, né?
Дуже радий, що зумів принести цю перемогу команді. І в першу чергу я радий к нашому загальнокомандному здобутку. Звичайно, приємно відзначатися в таку дійсно важливу, відповідальну мить.
Agradeço a Deus pela oportunidade, agradeço ao treinador por ter confiado em mim, mas estou muito feliz, eu só estava tentando me concentrar na pergunta.
Але в першу чергу повинен відзначити якісні командні зусилля. Ми всі боролися, і я вважаю, що ми заслужили сьогодні залишити поле із цією звитягою.
Упродовж основного часу футболісти «Шахтаря» створили чимало моментів, однак і житомиряни не відставали, тримали захист і відповідали гострими атаками.
Момент може бути Тобіас. Тобіас на ударній позиції. Тобіас пробиває! М'яч не влітає у сітку воріт. Це навіть не Тобіас, а Педріньо був. Педріньо з глибини набрав швидкість і побачив його Бондаренко. Витягнув на себе, по суті, останнього захисника, віддав у цей коридор, але не вдалося забити.
Тут Михайличенко помиляється. Марлон у центр віддає удар низом. Кудрик. Кудрик спокійно забирає м'яч, адже не сильним виходить цей удар в Егіналдо.
Можу тільки подякувати хлопцям за цю гру, бо вилітити з кубку в півфіналі від, мабуть, найсильнішої команди на сьогоднішній день в країні, ще й як вилітити. За це можу тільки дякувати хлопцям, бо боротьба сьогодні була запекла.
Хлопці робили все, що могли, можливо, і більше. Молодці. Я сказав, в основний час ви не пропустили в трьох матчах з Шахтарем ні одного м'яча.
За підсумками матчу «Шахтар» став фіналістом Кубку України, де зустрінеться з головним суперником – київським «Динамо». Вирішальний матч турніру команди зіграють на центральному стадіоні Житомира.
Все більше країн забороняють продаж енергетиків неповнолітнім. Чи потрібне таке обмеження в Україні? Ми поцікавились, чи підтримують житомиряни таку заборону.
Підтримую заборону, тому що це дуже погано, вредить здоров'ю, серцеві судинні захворювання викликає, рак, дуже погано, не рекомендую.
Так, звісно. Будь-які продажі алкогольних напоїв, слабоалкоголки підліткам до 18 років заборонено. А то я ще збільше до 21, бо зараз підлітки.
Звичайно. Ну, тому що це шкодить здоров'ю дітей. Я як мама не можу підтримувати те, що продавали дітям енергетики. Це не може бути такого.
Мені чесно кажеться, що там алкоголю немає. Все окей. Не знаю, мені все одно.
Підтримую.
А чому?
Ну, я рахую, що це вредно і це стимулятори якісь, і для чого вони?
Підтримую, тому що неповнолітні діти, вони ще, скажімо, не зовсім відповідають за свої вчинки, і енергетики приводять до того, що це і травмування нервової системи, і для них вони не зовсім шкідливі. Це і печінка, і взагалі здоров'я дитини в першу чергу, і це дуже шкодить. Тому я підтримую, що саме заборона неповнолітнім вживати. Я навіть проти, щоб дорослі таке вживали.
Підтримую. Це не корисний продукт. Ми за здоров'я, да, за здорове питання.
Це взагалі не корисно для всіх, не тільки для неповнолітніх. Так що заборонити для всіх.
Підтримую. Тому що не потрібно їм себе травити цим. Цигарки, енергетики, це все воно не корисно. Краще каву випити, краще чаю зеленого.
Напевно, так. Тому що це якби трішки шкодить для здоров'я. Ну і в принципі, навіть для дорослих вони більш вредні, так скажемо.
Кажу, зараз молодь, тим більше в нас на Михайлівській, дуже багато п'є те, що їм не потрібно пити. Тому заборона, чи зміниться ситуацію, невідомо. Але права теж принижувати людей не потрібно. Я думаю, це залежить від батьків і їхнього виховання. Захочуть вони пити, вони все одно знайдуть, як його купити. Ну, я думаю, що це приведе тільки до конфліктів. Тому такої однозначної відповіді не скажу.